Чотири команди по двоє людей на стадіоні у селі Мачухи, що на Полтавщині, розминаються спортсмени. Це учасники змагань із гри у гольф. Тренер Юрій Терьошкін дає настанови перед грою.
Як виконується удар? Ножки чуть присунуті. Йде замах, і потім всім корпусом ви наносите удар і дивитесь, куди полетів м'яч.
Влаштовують такі змагання в області вперше, каже голова Мачухівської громади Валерій Білокінь.
Вони направлені для того, щоб підкращити самопочуття ветеранів. Сама основна ціль наша, на наш час. Ми знайшли земельну ділянку, яку запропонували ветеранам для розвитку цього виду спорту. Вони подивилися і сказали, що вона підходить. Тому наші змагання будуть, думаю, що будуть вже традиційними, і вони направлені на те, перш за все, на реабілітацію наших воїнів.
У Мачухівській громаді нині до цієї гри долучилось близько десятка людей, каже Валерій Бондаренко. Це, зокрема, військовослужбовці та ветерани.
Цей вид спорту з'явився у нас випадково. Я шукав, щоб ветеранів залучити до якогось загального спорту, який би був би не обтяжуючий був, і не, він був би якийсь би такий легкий для них. Спочатку кажуть, що там, чого там, та це ерунда все, а потім, коли так пару раз вдарив, пару, та це, каже, не ерунда, та це подобається. Навантаження є, але не, ну, не сильно такі важкі, що любий може бути, і навіть з інвалідністю. Тим самим це якраз роз, розвантажує нервову систему.
Гол! Біля воріт, бачите?
Перш на все, це розраховано на концентрацію уваги, на відновлення свого психічного стану, тому що ти концентруєшся, щоб шарик забити в ту лунку або попасти. Взагалі попасти по шарику, ви бачили, що навіть професіонали не, не попадають по, по шарику. Емоції, звісно ж, переповнюють, тому що свіже повітря, спілкування з людьми, природа, одні тільки позитивні емоції.
Прицельчик поправьте. З Богом.
Гру влаштували за американськими стандартами, розповів тренер Юрій Терьошкін. Двох переможців визначили серед шести спортсменів, що вийшли до фіналу.
Ми проводили е, зараз два види змагань. Перший вид змагання ми е, пробували, хто зможе вдарити далі, але треба було попасти в один великий квадрат. Ми проводили по американських стандартах. Тобто е, кожна людина мала право на три удари, дві людини між собою змагалися. І після цього ми провели е, повноцінний гольф-матч на е, лужайці біля цього стадіону.
Тут правила були як в настоящому гольфі.
Гольфом з ветеранами, військовими, працівниками поліції та рятувальниками в області займаються безплатно. Це у рамках обласного проєкту із відновлювальної реабілітації. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.